Вітаю! Якщо ви батьки дошкільнят, то точно знаєте, як швидко бігають ці маленькі ніжки і як швидко огортає цікавість. Сьогодні я хочу поділитися з вами кількома простими, але дуже важливими порадами щодо безпеки прямо від психолога, щоб допомогти вашим дітям бути в безпеці як вдома, так і на вулиці. Почнемо з безпеки вдома. Діти бачать світ по-іншому, повним дива та пригод. Це означає, що те, що для нас є звичайним стільцем, для них може бути горою, на яку можна видертися. Отже, перша порада полягає в тому, щоб подивитися на свій дім очима дитини. Опустіться на їхній рівень буквально, поповзайте, подивіться, що бачать вони, чи є гострі кути, незакріплені дроти або речі, які вони можуть потягнути вниз. Закріпіть важкі меблі та тримайте дрібні предмети поза досяжністю. Далі поговоріть з дитиною про те, що безпечно, а що ні, використовуючи чіткі прості слова. Наприклад, скажіть «плита гаряча», ми її не чіпаємо. Встановіть правила разом, наприклад, не бігати вдома або не лазити по меблях. Пам'ятайте, похвала творить дива. Коли ваша дитина дотримується правила, дайте їй 5 або обійміть. Вона буде пишатися і захоче продовжувати робити правильно. Тепер вийдемо на вулицю. Світ – це велике місце малечі. Коли ви на дитячому майданчику або прогулянці, завжди тримайте дитину за руку. Навчіть її зупинятися біля бордюру і дивитися обидва боки, перш ніж переходити дорогу. Ви навіть можете перетворити це на веселу гру. Хто знайде найбезпечніше місце для переходу? Корисно потренуватися, що робити, якщо вони загубляться. Навчіть їх залишатися на одному місці і шукати безпечного дорослого, якогось у формі, наприклад, поліцейського, або іншого батька з дітьми. Потренуйтеся разом вимовляти їхнє повне ім'я та ваш номер телефону, ніби вивчаєте пісню. І нарешті продовжуйте розмову. Запитайте свою дитину, як вона почувається в різних ситуаціях, наприклад, зустрічі з новими людьми або в грі в новому місці. Слухайте її хвилювання, відповідайте на її запитання і дайте їй знати, що завжди можна поговорити з вами. Пам'ятайте, безпека – це не про страх, це про впевненість. Коли діти знають, що робити, вони почуваються сміливішими, ви почуваєтеся спокійніше.
Тож приділяйте кілька хвилин щодня, щоб розмовляти, грати та практикувати безпеку своїм малюком. Разом ви будуєте лише хороші звички і довірливий, люблячий зв'язок, який триватиме все життя. Дякую за увагу! Будьте в безпеці та дозвольте цим допитливим маленьким дослідникам процвітати.